Віталій Любитель шахів грає проти Нуса. Індонезія. Гомбель. Рейтинг 1846. Такі варіанти граємо з ним. Ну да, D4, да. Все вірно. Тепер тут. Не знаю, можливо. Тепер тут. Ну да. Не знаю. Мат хочеш мені поставити? Ну ти, конечно, во. Давай. Давай, став мат на H2. Не хочеш? Як хочеш. Типова тактика, my friend. Нічого особливого. Трішки треба було подумати, де і все. Так, поїхав. Щось підвисає, два слона. Ну, я здвоююсь. Ти сюди, я сюди. Може, ще й строюсь.
Хід не будеш робити. А, відключишся. Ой. Ні, граємо. Будеш мені віддавати фігури. Віддаватись будеш, да? Добре. Піддавайся, да. Чи це буде якась атака на мене? Серйозно, да? Будеш серйозний атак. Окей. Я сюди. Хочу тут з'їсти. Ти куди? Ти сюди? Я взяв. Ти взяв? Я взяв. Ой. Ти я здвоївся, звісно. Здвоївся на свою голову. Так, зараз ще програю йому. Треба відійти. Від всіх штук. Треба буде повертатися.
Якась дивна позиція. Я не хочу робити ходи. Ну і не роби. 78 на 83. Виграв суперник пішака. Пішов ставити мат на королівському фланзі, так його там не було. Тут просто цей хід виграє. Тут навіть і ферзя можна не брати. У нього є проблемки, мабуть, з слонами просто. Ну да, можна ще прогнати ферзя. І виявляється, що йому взагалі нема куди подітись. Серйозно. Тю ти, блін. Невдало розташування ферзя. І, в принципі, фігури у нього так собі тут стоять. Він хотів атакувати королівський фланг просто. Короля хотів замотивувати. Все ж підготовив. Ну, проблема в тому, що король то пішов в довгу рокировку. Ну, це, звісно, треба було ще все познаходити, але просто слона виграли. Ну да. І ферзь невдало розташований, і слони. На одній лінії не захищені. Тут йому не треба було відразу матувати мене. Ну, по-перше, якось, да. Батарея треба було нивелювати оцей тиск, а потім щось придумувати. А тут він забрав, да й забрав. Почав мене тут мучити. Тура F7, да, був хід. І ферзь C7. Все б закінчилось швиденько. А тут, мені здається, міг би повернутись, типу я сюди знову. Я міг так піти, да? Ну да. Шахи то закінчиться. Король на королівський фланг. Куди хотів спочатку? Вітаю любителі шахів, грає проти Фіка Фріцер. Сербія, рейтинг 1915, 2-3, 3-2. Слов'янський захист. Тьфу, блін, знову ця дурня. Голландка ця. Не знаю. Кам'яна стінка. <clears throat> Поміняю, щоб особливо тут не задумуватись ні над чим. G5 буде, да. Знаєте, відійшов кінь, тепер мій сюди може прийти. Не бачу проблем для себе. Не бачу. Ну, не бачу. Укріпили ми коня. Тут, можливо, треба було подумати секундочку. Що ферзь ще 5. Аж 5. Я не знаю. Давай так зіграємо. <clears throat> Якщо шах. Білі пляж, не треба було прослабляти. Це не добре. Так. Ну, тут якась заблокована позиція. Я думаю, що тури треба так розташувати. І взагалі хочу d5 піти. Так, він взагалі хоче все блокувати і, можливо, зіграти слон Е6. В інший раз. Ну, він прибрав коня, тут c5 у нього. Ага. Ну, от, коли блокада, то треба боротися за ці блокадні поля і виблоковувати, так скажемо, їх.
Багато полів сладеньких тут для нас. Так. Ну, пішли, мабуть, що. Вперед. Де все. Кінь сюди може прийти, кінь сюди може прийти. <clears throat> Може й туди. А якщо кінь прийде туди, якщо тут цей тип стоїть. Ну, не знаю. Може, чересчур я вже тут, ну, хочеться так. Прогнати ферзя, поставити сюди. Барам-бам-бам. Цього сюди. Хочу коня поміняти. Так також мене влаштовує. По чорним полям граю проти білопольного слону, плюс прохідний пішак. Така штука. Вічний конь називають таких коней. Яких не можна прогнати пішаком, а тут і легка фігура з ним не бореться. Така штука. Так, d7. Це 7, да? Тура, слон, тура. Так. Ферзь я ж б'ю, да? Можна і не поспішати, мабуть. Тут десь тура зависає, тобто він навіть зараз не може нормально так по-людськи прийти. <clears throat> Часу знову мало. Кажу ж, не може там брати. Ну, насправді це особливо не має значення, що він зівнув. Великого 89 на 80, тому що там особливої ідеї у нього як грати нема. Просто було б довше все. Єдине, що я міг щось зівнути, підставити в один хід.
Ну, чорні зазвичай, да, в голландському, да і взагалі в кам'яній і не в кам'яній стіні, вони щось намагаються відкрити гру. Не просто накатити пішаками, а відкрити гру. А суперник ходом якби G4 її закриває. Тепер тільки оцього штовхати, щоб щось відкрити, ну це довго. У білих тут порядок в центрі. Кінь дуже сильний. Ну і є можливість поміняти слон, який тут уже і не треба для захисту, тому що тут закрита позиція. І для атаки тут також закрита позиція, їм вже не треба. В ідеалі, звісно, залишитись з конем проти слона. Ну, вже як буде. Тут ще вдалося створити прохідного пішака. Погана позиція. Нічого хорошого сказати чорним не можна. Ну і все, і перейшов я те, що хотів. Це тільки неточність, неточність, яка втрачає фігуру. Мені цікаво тут. Я пішов би так, ти пішов би так, я пішов би так, ти, наприклад, взяв би. Я також би виграв би, так? Да. Так, мабуть, було б цікавіше, ніж так.